Лариса Рудих у водолікарню, як її тут називають, приїхала з Володимирецького району. Каже, їхати сюди відносно недалеко і лікують добре.
Спочатку крепко важко було, а зараз потроху-потроху легше.
А які процедури?
Всі є витягування під водою. Це, кажуть, саме лучше. Кого грижі є на спинах, то це саме лучше витягування. Є різні процедури, є вигрівання, є масажі. Масажі хорошо роблять тут.
Природня азотно-радонова вода робить дива, кажуть пацієнти. Прийшовши на милицях після курсу лікування, люди стають на ноги. А ще у гіпертоніків нормалізується тиск, поліпшується загальне самопочуття, тому приїздять сюди не лише з України, а й з Білорусі, Польщі та Німеччини.
Азотна вода як заспокійливий фактор, як протизапальний, як зменшення запального процесу. Пацієнти в нас лікуються з патологією опорно-рухового апарату, це з деформуючими артрозами, коксартрозами, патології спінальні, остеохондроз хребта, опікові хворі і вроджені вади у діток, косолапка, вроджена дисплазія.
Голова обласної ради Михайло Кирилов, котрий відвідав лікарню, поцікавився, як тут лікують, годують та чи добре піклуються про людей.
Обслуговуючий персонал дуже хороший, привітні дівчата.
Головний лікар закладу Анатолій Миронець розповідає, комфорт в лікарні створює сам медперсонал. Жодного разу не наймали сторонніх людей для облаштування приміщення. Однак для заміни старого даху просять грошей у обласної ради.
На дах, на апарат. Зовні в нас є виготовлена проєктно-кошторисна документація, частково фізіотерапевтичне відділення зроблено, стіни, а на дах так і немає. Але посприяти у виділенні незначних коштів з кожним роком, як мінімум по сто тисяч, ми би зробили.
Михайло Кирилов каже, допомогти всім ста трьом комунальним закладам області ніякого бюджету не вистачить. Однак на першочергові заходи гроші знайдуться.
Треба перекрити дах, наприклад, так? Це треба зробити, бо там невелика сума коштів, і йде мова, що не перекриємо дах, буде потім затікати вода і будуть далі проблеми. Так? Так, так само йде мова про те, що я так е, бачив, треба ванну, яку вони вже декілька років не можуть доробити, так, для удобства тих людей, які там якби проходять реабілітацію. Всі питання будуть проаналізовані, я думаю, що ну, трошки, щось трошки зможемо допомагати.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».